Високопредставницьке зібрання Світового конгресу українців, яке відбулося цього року в Києві з 25 по 27 серпня, актуалізувало багато наболілих на сьогодні питань – безпеки, економічного розвитку, соціального захисту, правового статусу, збереження і примноження культурних надбань в рідній Україні, а також зміцнення взаємозв'язків української діаспори в світі. Найвища влада України покладає на нашу 20-мільйонну діаспору великі надії в створенні позитивного іміджу держави в світі. Активними учасниками обговорень важливих тем сьогодення, дискусій, рішень на цьогорічному зібранні СКУ стали представники уряду та Верховної Ради України, глави українських церков, науковці, громадські активісти, дипломати. Розповідає голова Світової ради культури СКУ, президент громадського об'єднання «Четверта хвиля», делегат загальних зборів СКУ Анна Кісіль.
Ми кожного року відбуваємо наші річні збори в якійсь або країні, або в Україні. І так випало, що минулого року ми були в Мадриді, а цього року ми всі приїхали в Україну. Працювали в режимі круглих столів в основному. Відбулися такі столи, як координація підтримки України, так само гуманітарні ініціативи Світового конгресу українців в допомозі Україні, сприяння економічного розвитку України, так само просування позитивного іміджу України. Тобто вся дискусія велася власне в рамках, як допомогти Україні в сьогоднішній час такий.
Я знаю, що ви зустрічалися в Міністерстві закордонних справ України. На що сьогодні зовнішня політика українська спрямована і як хоче, щоб діаспора українська допомогла?
Цього року то є якраз відбувалося 25-річчя незалежності України, і посли України з різних країн прибули до Києва. І, власне, в Києві відбулося таке сесійне засідання керівників всіх громадських організацій і послів країн, де вони перебувають, для того, щоб разом координувати таку взаємодопомогу і взаємодію. Тобто ми акцентували все ж таки свою увагу на те, що відбувається в Україні, як посли, які є представниками України офіційно в країнах різних країн світу, можуть допомогти нам координувати наші зусилля.
Дуже важлива інформаційна протидія російському шовінізму. Що українська діаспора може в цьому плані допомогти?
А ви знаєте, Росія, вона абсолютно витрачає мільйони і мільярди доларів для того, щоб вести пропаганду проти не тільки України, а й проти Європи, тому що їхня вся політика побудована на півбрехні, а ви знаєте, що вона дуже сприймається суспільством.
І наші люди, які є в різних країнах, вони слідкують за засобами масової інформації саме російськими. І, власне, як щось таке потрапляє, що ми бачимо, воно є необ'єктивне, воно є неправдиве. Ми пробуємо включити всі наші ресурси для того, щоб спростувати це, щоб просувати позитивний імідж України у світі. Ми приїхали трохи скоріше, тому що наші річні збори починалися з 25 по 27, і ми мали якраз цю зустріч з послами, і ми мали можливість на День Незалежності бути на Майдані. Ви знаєте, напевно, Майдан – це таке місце, де не відчувається ні страху, ні дійсно, він є об'єднаний якось. І було дуже багато питань, чи бути, власне, цьому параду воєнному, чи не бути. І так само велися переговори і серед наших громадських організацій, але все ж таки я переконалася, будучи там, що це було варто допомогти. Тому що ми зараз побачили оновлену за 2 роки нашу армію у різних її аспектах, як піхотинці, так і морські сили, і побачили техніку. І все ж таки це є позитивний імідж України. Люди вірять, що все ж таки ззаді хтось є. Є наша ця зброя, є наші хлопці, які здатні обороняти кордони нашої держави.
Ви зустрілися з сім'ями загиблих на Майдані, вклонилися пам'яті Героїв Небесної Сотні.
А ви знаєте, це було дуже зворушливо. Була панахида. І, звичайно, покладання квітів, і сльози, і свічки, і поради, і те, що ми могли зробити, ми пробували відкрити свої серця для того, щоб хоча б морально підтримати цих людей. Я тільки мала велику, як то говорять, несподіванку і нагоду познайомитися із братами Кузьміних. Мужні люди. Ми всі знаємо Олега, кіборг наш, який не став на коліна, коли його пробували поставити. Він дійсно був у полоні довший час, його катували, і було дуже приємно бачити цю людину, яка була незламна духом і сьогодні далі продовжує свою службу у війську. І він сам започаткував разом з своїм братом такий фонд, де він допомагає таким же бійцям, як він, допомагає сім'ям, де загинули його побратими.
Ви очолюєте Раду культури Світового конгресу українців. Що ви прозвітували, які ваші плани на майбутнє? І чудовий другий раз провівся марафон у Золотому Леві «Діти Торонто дітям України».
Ви знаєте, в культурному, власне, просторі є стільки багато простору для того, щоб можна було діяти. І один із наших таких цікавих проєктів, я вже розповідала у вас на програмі, це «Діти Торонто для дітей-сиріт в Україні». Ми знову провели цей благодійний марафон. Він відбувся в найближчу неділю до червня, це було 5 червня Знову у нас було понад 200 людей, 500 людей, які, власне, відвідали цей марафон, батьки, які жертвували свої гроші. Ми зібрали коло 43 посилки різного шкільного приладдя, взуття, іграшок, відправили це дітям-сиротам. І так само ми зібрали певні кошти для того, щоб ми могли вислати в сім'ї там, де ми не могли переслати ті іграшки. А цей проект вже набуває світового значення, тому що минулого року він проводився в Греції, в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки. Ми знову говорили, власне, про цей проект і тепер, коли ми мали наші засідання. І я думаю, що він стане світовим. Його унікальність в тому, що діти допомагають дітям, діти діаспори для дітей-сиріт в Україні.
А ще, крім цього, ви підтримуєте різні мистецькі, культурні проекти. Назвіть кілька.
А ви знаєте, у нас такий великий один проект – це є Шевченкіана. Ми маємо і зустріли молодого дослідника-монументаліста Руслана Теліпського, який проживає в Луцьку, який уже разом з нами відвідав понад 15 країн світу, і він, власне, фіксує світлини Шевченка в монументі. Це є дуже цікава молода людина. Він не тільки є шевченкознавець, він так само очолив і створив проєкт «Меценати для солдата». Так що ми працюємо з ним і по гуманітарній такій ініціативі. А зараз ми хочемо підтримати видання пісенного Кобзара, де є зібрані і ноти, і на слова Шевченка різні пісні, щоб ми могли розповсюдити це по різних країнах. Так само підтримуємо розкопку Батурина, тому що вважаємо, що не знаючи нашої історії, то не будемо такими патріотами і не підемо допереду, так як би ми хотіли. Ну і, звичайно, різні мистецькі фестивалі, концерти, музично-поетичні дійства, ну і все, що відбувається в галузі культури.
Ви нагороджені відзнакою президента до 25-річчя незалежності України. Що для вас є ця нагорода?
Ви знаєте, приємно, коли оцінюють твою працю, але ніколи не буває одна людина заслугою цього всього. І я вважаю, що це є заслуга всіх моїх трьох організацій, де я працюю, і Міжнародної організації українських громад «Четверта хвиля», і Конгресу українців Канади, і так само Світового конгресу українців. Тому що без моїх друзів, без моїх однодумців, напевно, я б не змогла реалізуватися так, як я це змогла зробити в різних проєктах.
І ваші побажання всім українцям.
Будьмо єдиними, будьмо милостивими, будьмо добрими один до одного, тому що тільки в єднанні буде наша сила. І, звичайно, користуючись нагодою, хочу передати вітання всім моїм землякам з Яремча, моїй мамі, моїм друзям, моїй родині і сказати мирного нам неба над головою і слава Україні!
Героям слава!